Dun, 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 dun.
Всім привіт! Сьогодні буду починати робити новий крафт. Це ось, як ви бачите, декоративні кістки на костюм пірата Скелетона. Для цього я склеїв Єву. І у нас вийшло отакий трьохшаровий, да, Єва слой, на якому малюю форми кісток. І вже по ним буду вирізати. Це зручно і прикольно. У нас коротке лезо не підійде, потрібно його звідси замінити. Новеньке, остреньке, дуже гарно буде. Ось наші кісточки. Да, першу беремо. І дуже акуратненько вирізаємо. Хоча можна не дуже акуратно, бо все ж одно потрібно дремелем буде його рівняти. Тому як вийде. Ну, ось бачите, як воно не дуже до кінця дорізається. Але це не проблема. Ми отак раз. Хоп. І вже у нас окремий шматок. Доводимо до ума цей шматочок. Раз. І отакий елемент у нас вийшов. А залишилось ще одинадцять. А вийшла ось така фігня, що е, ножом не так зручно, да, лезом різати. Тому я взяв свою струну, якою при накалюванні теж можна різати, і пробую її. Як по мене, виходить е, дуже гарно і файно. Але по часу займе трішки більше, я думаю. Зараз це тут пройдемо. Ось бачите, ось такий зріз виходить. Видно, де склейка, де клей. А ось так виходить ножем. В принципі, все дремелем буде сточуватися, тому все одно. Головне якось зробити. І ще так ріжемо по-різному. Головне підход. Точніше, головне результат. А там як ми будемо нарізати?
Ось така велика гора кісток у нас вийшла. Вони всі квадратні, да, майнкрафтові. Але зараз візьмемо ножичок і будемо потрішку їх округлювати, а потім вже дремелем рівняти. Тому ось, прикольно багато. Чим більше вдасться скруглити за допомогою ножа, тим менше потім буде потрібно дремелювати. Але треба бути обережним, щоб зайвого не відрізати. Ось, як бачите, це такий грязний процес, брудний, да? Але е, воно того стоїть, бо дремелем дуже багато пилу. І це е, ну, незручно. Пройшло чимало часу, ось скільки обрізків вийшло, да? Ціла е, гірка така невеличка, чи величка, да? А ось такий результат вийшов. Да? Ми бачимо ті ж кістки, але вони вже на щось схожі, да? На більш такі реальні. Е, тепер ми візьмемо дремель і будемо вже сточувати більш точно. То, що я казав, вся ця горка, що вийшла вже, це був би пил. А так ми це познімали і нам менше пилу буде в кімнаті чи в квартирі, де ви це робите. Чесно, я дремлювати не дуже люблю, тому що багато пилу. А так як тут ось потрібно буде багато обточувати, я зробив собі такий походний бокс з плівки, в якому і буду дремелювати. Да, отвори під руки, вся, весь, ну, весь пил буде збиратися на самій плівці, а всередині я буду працювати дремелем.
Не пройшло півдня, і я закінчив дремелем оброблювати заготовки, да, і хочу показати результат все ж таки. Ось що в мене вийшло. Дуже багато кісток. Так. Ось, якщо бачите, да. Вийшли непогані такі декоративні кістки з гострим кінцем. Але часу пройшло на це дуже багато. І далі ми трішки, може, там підрівнюємо, феном прогріємо, насадкою більш гладкою. Побачимо. Думаю, можна продовжувати. Після дремелю ми приберемо невеличкі шероховатості за рахунок обичного промислового фену. Ось там, де ми прогріли, то, що було після дремеля шероховате, воно трішки виглажується. Видно, що шов клею, да, трішки помітний. Але це ми виправимо за рахунок ґрунтовки, я думаю. Ось так. <clears throat> Наступним кроком у нас треба погрунтувати ці кістки. Але е, я е, хочу спочатку все ж додати невеличку текстуру отут в верхній частині, де суглоб, е, щоб була не тільки там гладка поверхня, а трішки текстурована. Для цього я візьму звичайну пасту, да? У нас текстурна паста дрібної текстури. І з допомогою спонжика, да, тут мені зовсім мало залишилось. Ось так, трішечки-трішечки, да, затекстурую. Ось так гарно виходить текстурка. Мені подобається. Зараз вона висохне і потім вже ґрунтувати будемо. А тепер, коли у нас підсохла вже текстурка, да, Ось і така. Е, почнемо ґрунтувати, погнали. Беремо FlexBond. Дуже зручно вдома використовувати. Нема ніякого запаху, токсичності. Е, його можна розбавляти водою, але зараз я хочу більш мазати густим, е, щоб вирівняти ці шви від клею, да, які тут є. І просто наносимо його пензликом, да, дуже просто. Ось так от. Не потрібна якась особлива техніка, да? Але для е, кращого, да, е, для кращої поверхності потрібно нанести буде слоїв два чи три. Е, бо вирівняти легку текстуру, яка є від ремлю, навіть після пригріву, не так вже просто. А оцю частину е, я буду спонжиком робити, потім покажу. Ось так беремо спонжик, ґрунтовку. І так само, як ми наносили текстурну пасту, також наносимо і ґрунт. Ось так файно виходить. Так повністю все зробимо, а в декілька слоїв я вже по самій кісті буду в декілька слоїв наносити. Беремо наступну кісточку і також, не квапившись, обережно наносимо. Ось так стоять, сохнуть наші кісточки після ґрунтування. Вже прикольно смотриться. Це сушка ґрунтованих елементів. Так, ми бачимо, що кістки у нас мають такий колір не то жовтий, не то відтінки жовтого. Для цього я візьму дві фарбочки. Це білу і таку теж не то жовту, не то помаранчеву. І замішаю, щоб глянути, який саме результат вийде. Скоріш за все, такий мені підійде. А потім ми вже будемо там відтіняти, додавати тональності. Ось такий колір сонячний виходить. Да, така, таким кольором буду розфарбовувати кістки. Так, ось візьмемо кісточку, да? Я щоб не вик... зайве не викидувати.
Вийде декілька слоїв потрібно, але я думаю, це те, що треба. Ми потім додамо десь тіньки, десь освітлимо білим, а базовий колір буде в мене такий. Дуже гарно виходить. Давайте ж переглянемо, що ж у нас вийшло після того, як я промалював, підкрасив все. Ось вже готові кістки. Це я вже докрасив, я наклав, крім основного світлого кольору, ще додатково більш жовтий, білим на краях і темним на впадинах, можна так казати. У нас вийшли ось такі кістки, да? Воно прикольно переглядає. Може, схоже, ну, на натуральне, але це все ж таки бутафорія, тому відрізняється. Але дуже прикольно і головне, воно дуже легке. Да? Складно сказати, скільки воно важить, але дуже легеньке. Не б'ється. Ми ось зараз наведеться. Бачимо, що края у нас шаршаві, так? А сама кістка, вона гладенька. Я думаю, вийшло дуже гарно. Таке використовувати як в бутафорії для фотозйомок, в принципі, для якихось приколів, да, дуже зручно. Ще одна маленька. Сподіваюсь, вам сподобалося, да, як я це робив. Для себе ви щось корисне почерпнули з моїх відео. Ставте лайки, підписуйтесь, будуть ще інші корисні відео, які будуть викладатися на цьому каналі. Всім ба-ба!